Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК.
17 лютого у Коломиї відбудеться концерт Іванки Червінської.
Яка я се красна ходила.
Співачка, яку на проєкті «Голос країни» охрестили карпатською мавкою. Вона народилася і виросла серед карпатських гір та лісів і увібрала в себе їх потужну енергетику. Тому, коли слухаєш народну музику в її виконанні, у цьому є щось магічне. Її голос зачаровує.
Ой, вербиченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько.
Вечір вишуканих українських пісень проведуть у Коломийській філармонії «Сокіл». Початок о 19 годині 17 лютого. Інформаційні партнери Радіо Сяйво та телеканал НТК.
Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 13 лютого та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Коломийщині триває активна мобілізація і набір добровольців у гвардію наступу. Два реанімобілі на передову. Команда IT-фахівців придбала спецтранспорт для захисників. Гуцулія рулить. Фіналістка нацвідбору Євробачення Фіїнка зібрала аншлаг у Коломиї. Пам'яті Петра Федоровича на льодовому майданчику спорткомплексу «Локомотив» провели хокейний турнір. Про це та інше детальніше далі. Задля підтримки Збройних сил України на Коломийщині триває активна мобілізація і набір добровольців у гвардію наступу. Представники відповідних структур відвідують територіальні громади і розповідають про них місцевим підприємцям, громадським активістам. Цього разу зустрілися у Підгайчиківській громаді.
Міністерство внутрішніх справ України оголосило про створення додаткових бригад у гвардію наступу для Нацполіції, Нацгвардії та прикордонної служби. У Підгайчиківській громаді проводять роз'яснювальну роботу, а також розповідають про всі нюанси, пов'язані з подальшою службою, розповідає голова Підгайчиківської територіальної громади Іван Мартинюк.
Ми хочемо довести спільно з центром комплектування, з поліцією до людей, наскільки потрібно, що потрібно робити для громадських формувань, не тільки для громадських формувань, для підсилення Збройних сил України, для того, щоб люди розуміли, знали, за що вони йдуть, що вони роблять, і вони свою батьківщину, територію захищають.
З початку цього року Нацполіція проводить вже третій набір у полк «Лють». Особовий склад батальйону повинен начислювати 4,5 тисячі людей. Подати заяву до вступу можуть всі охочі віком від 18 до 55 років. Проте відберуть не всіх, лише тих, хто відповідає вимогам, каже начальник сектору кадрового забезпечення Коломийського районного відділу поліції Ігор Дачинський.
Набирають з числа добровольців. Ну, мають бути особи патріотично налаштовані, фізично здорові для проходження служби в поліції. Значить, яка особливість набору? Значить, будуть формуватися ці загони і проходити службу на сході країни, але на територіях, які вже звільнені. Тобто саме їхня основна задача і мета – це буде взаємодія з Збройними силами України, надання допомоги громадянам, ну і також ті всі функції, які покладаються на поліцію.
Окрім набору у гвардію наступу, триває і мобілізація для поповнення всіх втрат Збройних сил України та формування нових військових батальйонів, розповідає начальник Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Шаховець.
Зараз на території Івано-Франківської області буде створений один військовий організм з великою чисельністю, тому поставлені завдання кожному районному територіальному центру комплектування соціальної підтримки про оповіщення призову військовозобов'язаних до цього військового організму. Ну, орієнтовно так можу сказати, що з Коломийського району необхідно буде сотні, сотні людей.
Зустрічі з представниками відповідних структур проводитимуть у кожній громаді Коломийщини, аби люди змогли отримати відповіді на всі питання.
Два реанімобілі на передову. Команда IT-фахівців придбала спецтранспорт, який вирушить до українських захисників на східний напрямок. Реалізувати задум допомогли військові капелани Києва та Коломиї. Деталі знають наші журналісти.
Зустрілися на каву, домовилися про спільний проєкт. Очільник громадської організації «Військові капелани Київ» Андрій Яніцький під час дружньої розмови з представницею IT-команди, яка вирішила поки що залишитися анонімною, поділився актуальними потребами бойових медиків. Адже представники організації постійно відвідують польові шпиталі. Чи не найбільш актуальна – реанімобілі. Вони, як і позашляховики, на передовій довго не живуть.
Ми знаємо, які проблеми є, бо з кожним спілкуємося, їздимо також в місця дислокації самих бойових підрозділів.
Надійка запропонувала, давайте я поговорю зі своїми колегами. Вони і так допомагають від початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Втілити задум допомогли побратими з Коломийського осередку. Завдяки злагодженій роботі вдалося знайти та перевезти реанімобілі в якнайкоротші терміни.
Знайти достойний варіант і, в принципі, реанімобіль знайти, їх розбирають. Насправді тяжко. Буквально пройшло тижня три. І це швидкий рахується показник. Бувало так, що от перед цим, коли ми організовували джипи, воно десь довше затягувалось.
Кордон теж переїхали відносно швидко. Водії, котрі стояли в черзі, пропускали спецтранспорт для ЗСУ. Допомагали іноземці, в яких волонтери купували транспортні засоби, пригадує помічник капелана Любомир Вишняков, який був за кермом одного з реанімобілів.
Брали машини у Ганновері, продавці посприяли тому, щоб нормально вони сюди доїхали. Буде це все продовжуватися.
Це вже другий такий проєкт громадської організації. Перший реанімобіль кілька днів тому вирушив на Херсонський напрямок. А ці два ще треба привести до ладу, додає Андрій Яніцький.
Пофарбувати, обслужити, обов'язково поставити резину хорошу.
Волонтери не втомлюються дякувати благодійникам за підтримку та сподіваються, що співпраця триватиме.
Ми не можемо лишитись осторонь, ми також допомагаємо, як і можемо, матеріально, технікою, засобами, там, товарами медичного призначення.
Бажаємо, щоб ті люди, які будуть цим користуватися, залишилися живі, здорові, міцні.
Юлія Марціновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.
Коломийська студентка здобула призове місце на обласному етапі мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Вікторія Бойко із П'ядиків також взяла участь і у фінальному етапі конкурсу. Своїми враженнями ділилася з нашими журналістами.
Вікторія Бойко – студентка Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Дівчина навчається на другому курсі спеціальності середня освіта, українська мова і література. Студентка ділиться, змалку цікавилась українською літературою, зокрема творчістю Тараса Шевченка.
Мені ще в школі подобалась українська мова, подобались твори наших українських письменників. І так я почала проявляти свої успіхи на шкільних олімпіадах і конкурсах. Настільки захопилася українською мовою і захотіла її опанувати ще більше. І тому поступила на цю спеціальність.
Другий обласний етап мовно-літературного конкурсу відбувся в Івано-Франківську. Вікторія Бойко здобула там третє місце і отримала можливість взяти участь у всеукраїнському етапі конкурсу.
Завдання з української мови різні і завдання з української літератури не суто про творчість Тараса Шевченка, де аналіз вірша, де є різні мовні завдання і бліц-опитування про Тараса Шевченка, це, зокрема, на першому, другому етапі, а на третьому етапі вже було завдання поскладніше, тільки одне завдання, за яке давались 24 бали, і на нього надали 4 години. Це було скласти урядову програму.
По різних ідеях Тараса Шевченка і по різних блоках, назвавши кожен блок цитатою з творчості Тараса Шевченка.
Цьогоріч мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка відбувається в 13-те. Це міжнародний захід для учнівської молоді, школярів 5-11 класів, а також студентів закладів із професійної освіти, фахової передвищої та вищої освіти усіх форм власності. Участь беруть і курсанти військових закладів Збройних сил України, розповідає доцентка кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту Галина Волощук.
Для інституту це така велика честь, і ми тішимося справді розвитком наших студентів. Студенти наші займають не вперше призові місця на цьому конкурсі, майже щорічно ми маємо призові місця. І, власне, коли відбулось нагородження 4 лютого у Франківську, відбувся фінальний етап конкурсу, де всі студенти, які зайняли призові місця в Івано-Франківській області, писали наступні завдання на фінальному етапі, і ці завдання їхні виконані надсилають у Київ, і, власне, в Києві вже перевірятимуть і визначатимуть призові місця з усієї України.
Галина Волощук продовжує сьогодні цей мовно-літературний конкурс, як і уся творчість Тараса Шевченка, актуальна як ніколи.
Для студентів сьогодні, власне, під час повномасштабної війни Шевченко відкривається зовсім по-іншому, і по-іншому вони його перечитують і переосмислюють також для себе.
Призерку обласного етапу конкурсу Вікторію Бойко та викладачку, яка її підготувала, Галину Волощук, представники департаменту освіти Івано-Франківської облдержадміністрації нагородили відзнаками та пам'ятними подарунками.
Гуцулія рулить. Фіїнка зібрала аншлаг у Коломиї. Перший концерт в межах туру Україною фіналістки нацвідбору Євробачення відбувся у місцевій філармонії «Сокіл». Тут вона виступила разом із шоу-балетом та бек-вокалісткою Ярославою Берлат, до слова, родом із Коршева, що на Коломийщині. Майже півтора години артисти не тільки співали й танцювали, але й багато жартували. Як це було, дивіться.
У фоє Коломийської філармонії хтось з квитками у руках в черзі до глядацької зали, а хтось хоче купити квитки. Однак запізнилися, бо усі ще задовго до концерту продані.
Я ще називаю Фіїнка. Хто не знав.
Це перший концертний тур співачки. Справжнє ім'я Фіїнки – Ірина Вихованець Білак.
Фіїнка дозволяє мені сказати те, що Ірина Вихованець не може. Я не скажу, що я там закриваюся образом чи ще щось, я скоріше його використовую як допомогу.
Артистка популяризує гуцульську культуру та, зокрема, діалект.
Тато мій гуцул, я виросла між гуцулами. Гуцулія рулить, люди. Це моє коріння, це моє єство.
Вперше на широкий загал заявила про себе як про співачку Фіїнку у 2019 році піснею «Груба».
Однак ще до початку співочої кар'єри прихильники полюбили її творчість як акторки.
З Ліжника ТВ.
Спочатку був тільки Ліжник, а потім вже пішли пісні її.
Мені особисто сподобалось моїм батькам, як то кажуть, зараз зайшло. <laughs> От з того її полюбили.
То моя дитина пантрує це все.
Попадалося відео на Ютубі, Інстаграм. Після цього я почала її дивитися дуже сильно і часто, регулярно.
Вже зараз ютуб-канал Фіїнки «Ліжник ТВ» має більше 100 тисяч підписників.
Я зараз заплачу.
Сотні тисяч переглядів набирають не лише комедійні випуски Ліжника, де акторка жартує разом із чоловіком, активно лайкають, поширюють та коментують і пісні Фіїнки.
Я сама пишу всі пісні, я пишу всі сценарії повністю.
Сама написала і пісню «Довбуш», з якою виступила у фіналі нацвідбору Євробачення та здобула ще більшу популярність. Вона посіла четверте місце і вважає це великим здобутком. Дуже пишається, що про гуцулів, опришків та гуцулії загалом заговорили не лише в Україні, але й за кордоном. Співачка каже, їй дуже пощастило, бо має багато талановитих людей, які їй допомагають творити.
У мене кум актор, чоловік актор, колеги актори. Що ще хотіти? Ну, ясно, що ми вже трошки виходимо на інший рівень. Уже зараз в мене з'явився менеджер.
Стверджує, що досі працює без продюсера.
Є пропозиція файна, крута, я й моцно не можу нічого ще сказати зараз, бо не можна, ще вже буде це оголошено вже якось так феєрично. Я її прийняла, ту пропозицію, були різні. Думала, гадала, бо ну це не продюсерська пропозиція, але це співпраця і дуже прикольна, я так надіюся.
У Коломиї кожну пісню Фіїнки підспівували глядачі, підтанцьовували, вигукували «Браво» та викликали на біс.
Давайте не приховувати свою любов. Я так тішуся, що я в Коломиї. Боже, та то нема нічого ліпшого, бігме.
Трошки веселого у цей сумний час.
Змінити обстановку, трошки розвеселитися.
Полюбляємо Фіїнку, тому зараз вся моя родина тут.
Люблю гуцулію.
Вона так якби символ нашої Гуцульщини, вона така гарна, весела і проти москалів.
Більш до гуцульського наше дуже комедійне, красиве.
До кінця березня Фіїнка з концертами планує відвідати Калуш, Івано-Франківськ, Трускавець, Надвірну, Вінницю, Хмельницький, Тернопіль, Ужгород, Мукачево, Львів, Чернівці. Частину виручених коштів артистка спрямує на потреби Збройних сил України.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук, Події НТК.
Кохання час не обирає. В Коломиї відбудеться вечір без тривог. Благодійний івент у місті організовують представники фонду «Тилові». Усі зібрані кошти спрямують на потреби ЗСУ. Захід відбудеться 14 лютого у ресторані «Вілла Фамілія», початок о 18:30.
14 лютого на День закоханих наш благодійний фонд «Тилові», це благодійний фонд, який займається збором коштів для ЗСУ. Ми організовуємо івент, який називається «Вечір без тривог. Кохання час не обирає». Мар'яна Марук, ведуча весіль, різних весільних церемоній, різних святкувань, запропонувала нашому фонду, щоб ми провели такий вечір без тривог, де ми можемо організувати такий час кохання. Вона зібрала декілька таких цікавих історій за весь свій час роботи ведучою і хоче зробити такий час історій, історій кохання нетипових, цікавих. А опісля організує для пар такі цікаві різні конкурси. Також ми запросили музичний гурт. І, можливо, якщо буде на це можливість, бажання присутніх, ми організовуємо такий спонтанний майстер-клас танго. От, це все відбудеться 14 лютого о 18:30 у Вілла Фамілії. Для цього потрібно попередньо сконтактувати з Вілла Фамілією і замовити столик. Вхід за донати, але ми не встановили фіксовану якусь суму, тобто ми просто наголошуємо на те, що всі виручені кошти ми збираємо на потреби військових, тому люди можуть внести будь-яку суму, яку вважають за потрібне.
Пам'яті Петра Федоровича на льодовому майданчику фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» провели хокейний турнір. Це традиційний спортивний захід, який організовують в честь засновника цього закладу. Участь у ньому беруть хокеїсти різного віку з кількох міст Івано-Франківщини, а цьогоріч навіть з інших областей, внутрішньо переміщені та діти військових. Хто переміг, знаємо ми.
Андрій грає в команді «Коломийські вовки». Хокеєм займається 3 роки. Щоправда, тренуватися хлопець, як і інші прихильники цього виду спорту, можуть лише взимку. Попри це, вони завжди показують гарні результати у турнірах. А Андрій ще й має доволі таки амбітну мрію.
Займаюся я вже майже 3 роки. Мені просто подобається грати в хокей. Ми зимою тренуємося на локомотиві, тобто тут, і на ковзанці коломийській. Я мрію стати хокеїстом збірної України.
Коломийські вовки завжди беруть участь у хокейному турнірі пам'яті Петра Федоровича. Його проводять вже понад 10 років, тож організатори вирішили не зраджувати традиції і знову запросили на льодовий майданчик поціновувачів цього виду спорту.
Ми вже на протязі багатьох років його вже проводимо, десь більше вже 10 років. Ну і цей рік, як кажуть, не виключення, і ми вирішили, щоб приймали участь іменно така вікова група.
Це тут хокеїсти є, яким виповнилось навіть 6 років. 6 років, так що у нас дуже така потужна команда стоїть зараз на полі. Ну і також доросла команда. Це приїхала Олімпія, це Білі Ведмеді, Заболотів, Яструби, які теж там постійно приймають участь у цих змаганнях. Ну і, звичайно, я думаю, що якщо буде вже більш такий час мирний, я думаю, що сюди будуть приїжджати дуже багато команд. І тим більше ми, от і мер пообіцяв, що потрібно вже купувати льодову таку холодильну установку, де можна буде лід тримати буквально там 5-6 місяців, і діти зможуть не тільки хокеєм, а фігурне катання, і просто катання. Так що такі наміри. Ми залили цей лід, це натуральний, це його, я думаю, на Західній Україні тут немає ніде, тому що там штучно стоять зимові такі холодильні установки, де вони там працюють. А це ми, як кажуть, все натуральне, так що вони такого ще й не бачили.
Міський голова Богдан Станіславський у привітальному слові до хокеїстів підтвердив, у владі справді обіцяють найближчим часом зробити усе, щоб цей вид спорту розвивався у нашому місті.
Ми готові закупити обладнання для холодильної установки. За вами тоді пропозиції, де би це мало бути, як зробити. Тому, будь ласка, давайте пропозиції, пане Володимир, на управління спорту. Ми готові виділити кошти, щоб це було на регулярній основі.
Спортсмени грали у хокей у трьох вікових групах. У підсумку змагань у молодшій групі нічия Олімпія Калуш та Коломийські Вовки. У молодіжній перше місце в Олімпії, друге у наших Вовків. А у старшій групі беззаперечним лідером стала наша команда Коломийські Вовки, друге за Заболотівським Яструбом.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж бажаю нам з вами лише хороших новин. Бережіть себе. Все буде Україна.